Доброго дня, друзі! У цьому відео я вам покажу, як видалити батьківський контроль без паролю. Тобто просто ви заходите у Family Link, так, і тут вам не треба, наприклад, заходити у аккаунт дитини, ви це просто можете зробити самі. Тобто, щоб це зробити, вам просто потрібно видалити аккаунт вашої дитини, і після цього у вас вже не буде батьківського контролю, і ваш аккаунт буде просто вимкнено і видалено. А щоб це зробити, просто заходите ось сюди у налаштування аккаунту, і ось тут натискаєте "Видалити аккаунт". Натискаємо. І ось тут, якщо бачите, можете також прочитати, що буде. І ось тут приймаєте ось ці всі галочки, всі ставите, натискаєте "Видалити аккаунт". І якщо бачите, тепер у нас немає батьківського контролю, він видалений без усілякого паролю або ще щось. І це все, друзі, дуже просто. Якщо відео допомогло, лайкайте і підписуйтеся.